Мої вітання в ефірі телеканалу Вінниччина, програма «Актуальне інтерв"ю». Щороку кількість українців, які вирушили здобувати освіту за межі нашої батьківщини, зростає. Тож чим так приваблює закордонна освіта українських учнів? Сьогодні поговоримо з Каріною Канарською. Вона вінничанка, яка теж навчається в іноземному навчальному закладі. Вітаю тебе, Каріночка, в нашій студії.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, от чому ти вирішила здобувати освіту за межами України і чому це саме Бельгія?
Ну, по-перше, моя мама вийшла заміж в Бельгії, і я, звісно, переїхала з нею. Ну,
Розкажи про навчальний заклад. Що це за заклад, де ти навчаєшся?
зараз я навчаюсь у російській школі при консульстві Росії в Бельгії. Там, звісно, навчання на російській мові. Ну, але я перейшла швидко. Я в 11-му.
В якому класі? В 11-му, так? А скажи, будь ласка, ну от чи приваблює тебе навчання у Бельгії? Взагалі, що може приваблювати в освіті закордонній?
Так, звісно, приваблює. У них дуже багато різних секцій, різних свят проводиться. Все це дуже цікаво. І в них навчання цікавіше, в них дуже багато різних екскурсій, вони постійно подорожують.
Ну, це більш такий розважальний момент. А от якщо говорити більш конкретно про освіту, чи важче навчатися, ніж в українській школі?
Мені здається, що не важче, там вибираєш профільний предмет і вивчаєш якби його посилено. Ну, мені здається, якщо тобі подобається, то ти будеш це вчити.
А скажи, будь ласка, ну а от колектив, так? Це виключно російські учні, російські діти, чи ж є ще українці, чи це разом з бельгійцями? Як відбувається цей процес?
Ну, у мене в школі українці і росіяни.
Угу. Бельгійців немає з вами в класах, так?
Ні, бельгійців немає, вони <laughs> бельгійська школа.
Угу. А ти знаєш, от існує такий міф про те, що навчання за кордоном можуть собі дозволити лише дуже багаті люди або найрозумніші, і що варто прекрасно просто володіти мовою. От, чи правда це?
Ну, мовою треба володіти дуже добре, щоб там навчатися, але навчання там не дорожче, ніж в Україні. Звісно, там немає, якби все платне, але якщо ти допустиш якусь помилку, тебе виключать і ти не будеш вже там навчатися.
Угу.
Рік прийдеться почекати, готуватись і знову поступати.
Тобто, як то у нас на наступний рік тебе залишають, через рік навіть, так?
Да. Да.
А скажи, будь ласка, ну а от про те, що найрозумніші, це правда? Чи, в принципі, всі діти можуть, хто з певних обставин переїхав у Бельгію, переїхав, можуть навчатися в цій школі?
Всі діти можуть навчатися, там береться атестат і по атестату поступають.
Угу. Угу. А от який рівень мови достатнім вважається, аби здобувати освіту?
Мені здається, що потрібно добре розуміти, ну і здатність спілкуватись.
Угу. А взагалі у житті за межами школи знати мову дуже важливо. Як ти розумієш однолітків, наприклад, як ти розумієш, де тобі виходити, на якій зупинці, як запитати, куди проїхати.
Так, звісно, знання мови — це дуже важливо, потрібно добре знати все. Але там багато хто знає англійський, легко спілкуватись, люди дуже добрі, привітні. І якщо навіть ти щось не знаєш, ти можеш завжди спитати, так як Брюссель — це інтернаціональне місто, там різні національності, то, звісно, тебе будуть нормально сприймати, якщо ти щось не знаєш.
А скажи, а можна втрапити в якусь халепу, якщо ти, наприклад, не знаєш мову?
Не знаю, <laughs> в мене такого не було.
Курйозних ситуацій в тебе не траплялось, ні?
Ні.
А скажи, будь ласка, а от чи зацікавлені, якщо ми говоримо з тобою про освіту, чи зацікавлені бельгійські навчальні заклади в українському учневі?
Мені здається, що зацікавлені, тому що, як правило, українські учні, вони більш відповідальні.
Угу. Більш здібні, можливо.
Да.
Угу. А от скажи, кажуть, що українська освіта – це така корумпована сфера. Чи є такі прояви у бельгійських навчальних закладах?
Я навіть не знаю, так як я навчаюсь в російській школі.
Угу. Ти не стикалась, так?
Ні.
Ні з якими такими проявами. А на що варто звертати увагу, наприклад, при виборі навчального закладу і учневі, і батькам? Як не помилитись, знаєш, аби був заклад престижним?
Ну, там дуже багато престижних закладів, дивлячись, яку спеціальність ти хочеш вибрати, помилитись там практично неможливо, адже спочатку ти повинен поступити, вибрати університет, де ти хочеш навчатись, а потім уже вибирати спеціальність.
Угу. А в школу? Як правильно обрати школу?
Там є декілька типів школ: європейська, фламандська та французька. Фламандська школа дає більш потрібної інформації і там навчають краще.
Угу.
У французькій вони Менше вивчають, звісно, і не вивчають фламандський. А фламандський вивчають три мови: англійську, фламандську і французьку.
А от скажи, ти казала, що дуже там так акцентують увагу на позашкільному навчанні, так? Що саме пропонується учневі?
В Брюсселі, в Бельгії дуже популярний баскетбол. Там майже кожен має займатися баскетболом, навіть я пробувала.
Вдавалось?
Не дуже. Також танці, плавання. Коли я була на баскетболі, то я спілкувалася з деякими своїми сверстниками, да, однолітками, і більшість з них займалися і баскетболом, і футболом, і танцями.
Одноліткам.
Це дуже важливо, щоб твій, якби, розклад був розписаний по хвилинам.
Угу. А скільки це коштує?
Я навіть не знаю, так як за мене платили,
Угу.
там все по-другому.
Я розумію. Ну а от що цікавить молодь бельгійську? Чим їм найбільше подобається займатися? Виключно спорт?
Ну, більшість займається спортом. Також дуже часто на вулицях Брюсселя можна побачити, як якісь театральні вистави, як студенти, учні, вони постійно щось, вони дуже креативні, перевдягаються, ну, ходять різні, часто танці на вулицях устраюють, танцюють.
Угу. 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 А взагалі скажи, будь ласка, от якщо, наприклад, учень чи студент хоче підзаробити, чи легко йому влаштуватись на роботу? Чи, можливо, ти десь намагалась влаштуватись?
Я не намагалась влаштуватись. Ну, в Бельгії не дуже легко влаштуватись на роботу. Вони більш зацікавлені в бельгійцях, щоб їх брати на роботу.
Угу.
Також, але багато студентів та учнів підробляють, вони можуть жонглірувати, співати, танцювати і так.
Угу. Так виходить ситуація. Скажи, будь ласка, от ти маєш змогу, знаєш, проаналізувати життя в нашій країні і життя за кордоном. Скажи, будь ласка, от науковий потенціал українця, чи можна сказати, що його за кордоном цінують трохи більше, ніж в Україні?
Напевно, ні. Тому що, звісно, якщо ти навчався в українській школі і після цього перейшов в бельгійську школу, тоді, да, дійсно, якщо в тебе вони більш здібні, виходить.
Угу.
Так як у нас до всього, якби, Різнобічна програма, тому ми більш здібні.
Угу.
Але якщо закінчити український заклад і переїхати туди, вони будуть дуже обережно відноситись, потрібно буде перездавати все заново, доказувати, що ти дійсно здібний.
Угу. А скажи, будь ласка, от ти навчаєшся у школі, чи ти обрала вже навчальний заклад вищий, я маю на увазі вищу освіту, так? Чи вступатимеш в Бельгії, чи все-таки повернешся на Україну і здобуватимеш вищу освіту тут?
Ну, в мене вже є якби мислі про те, куди поступати, але я ще не оприділилась. В мене є два університети, але вони на різних мовах. Це Льовенський університет і Libre Brussels University.
Але розкажи, що це за спеціальності, тому що назви такі незрозумілі.
Ну, туди там є різні спеціальності, головне поступити, мати хороший бал.
Тобто там вступаєш не на окремий факультет, а в принципі в університет, так? А вже потім обираєш?
Да, так.
Ну, трохи по-іншому, ніж у нас.
Да.
А ти вже дізнавалась, тому що навчаєшся в 11 класі, так, перейшла. Чи дізнавалась ти про рівень оплати навчання?
Моя мама якби дізнавалась, я навіть не знаю точно цифр, ну, не можу нічого сказати навіть.
Ну, дешевше чи дорожче у нас, принаймні?
У нас дорожче, а у них, звісно, дешевше виходить, але у нас можна поступити на бюджетне.
Угу. Угу. Там немає такої форми?
Там немає.
Там тільки платне навчання.
Там тільки платне, треба старатись.
Угу. А скажи, а от особливості, наприклад, якщо ти не здаєш екзамен? Як?
Якщо не здасиш екзамен, тебе виженуть, навіть не подумають нічого. Заново треба поступати, готуватись.
Угу.
Якщо знову,
Система освіти така досить складніша, ніж у нас, правда?
да, там ніхто не буде бігати за тобою, просити. Все ти маєш сам, самостійно.
Угу. А скажи, от ти спілкуєшся з бельгійцями, студентам, наприклад, які вже закінчили навчальний заклад, так? Або які не вступили, наприклад, одразу учні, які після закінчення школи не вступили в вищий навчальний заклад. Чи легко їм влаштуватись на роботу?
В мене мій вчитель по французькому, він зараз навчається в Бельгії, він студент. Він мені багато розповідав. В нього дуже хороший рівень підготовки, то він каже, що не дуже легко влаштуватись на роботу, особливо в Брюсселі.
То, а так, я більш з моїми однолітками спілкуюсь.
Угу. А скажи, будь ласка, ну от ми поговорили з тобою про освіту, а от що стосується відпочинку, як відпочивають бельгійці? І наші в Бельгії?
Дуже, дуже багато можливостей поїхати кудись. Дуже часто бельгійці виїжджають за кордон, постійно подорожують по Європі, постійно є різні тури. Я їжджу, ну, вже була в Голландії, в Німеччині, у Франції.
Тобто це відкриває можливості подорожувати, да?
Так, дуже популярні зимні курорти, коли вихідні, якби канікули, всі їдуть в Альпи, займаються лижним спортом, все це літом, в основному в Грецію або ще кудись. Так як Бельгія, із-за погоди там якби не дуже добре відпочивати. Жити добре, відпочивати не дуже добре.
Угу. А скажи, будь ласка, ну а от відпочинок в Брюсселі безпосередньо? Це, не знаю, нічні клуби, кафе, є де відпочити молоді?
Так, звісно, дуже багато можливостей.
Ну, але разом з тим, чи може собі молодь це дозволити, такий відпочинок? Тому що ти кажеш, що занадто дороге місто.
Мені здається, що може. Так як там дуже високий прожиточний мінімум.
Угу.
Навіть якщо ти нелегал, тобі платять гроші, і ти можеш все одно собі дуже багато дозволити.
А от скажи, чи плануєш ти взагалі, от отримаєш освіту вищу, закінчиш школу, отримаєш вищу освіту, чи плануєш повертатися працювати в нашу країну?
Ні, я планую продвигатись там, але все ж таки, не знаю, якось буду з Україною.
Мати якийсь зв'язок?
Да.
Ну, я бажаю тобі тільки удачі, бажаю, аби все в тебе те, що ти запланувала, тобі вдалося.
Дякую.
Дякую тобі за розмову. Я хочу нагадати глядачам, сьогодні в нашій студії була Каріна Канарська, вона вінничанка, яка здобуває освіту за кордоном, безпосередньо в Бельгії. Я вам дякую, що ви були з нами. Не перемикайтесь.